Доброго ранку, друзі. Їдемо на коп. Ну, як на коп? Поїдемо в село, подивимося, що там з хатою, тому що були прильоти недалечко, то перевірити потрібно. Ну і так, сходимо в лісочок, подивимося. Але ж знімаю, ось дивіться, <laughs> все скло засніжене, ну тобто в інії, гарні такі сніжинки. Ну, поїдемо там на пару годинок, покопаємо, що там буде, не знаю. Побачимо і будемо вам показувати. Так, друзі, їдемо на коп. Що накопаємо, не знаємо. Не завжди бувають гарні знахідки, але щось буде. Будемо вам показувати, розказувати.
Так, доброго дня, друзі. Так, заїхали ми вже в лісочок. Заїхали в лісочок, значить, точка тут ДБ і Скіфський час написано. Колись давно пробував я тут ходити. Нічого не було. Ось глибокий чорний сигнал з переливом на кольоровий. Ось така штукенція. Зараз покажу ближче. Це, звісно, по темі. Тому треба ходити, вишуковувати. Глибина приблизно, ну я вам зараз покажу, в принципі. Так, ось така вона глибина. Ось якось там так видно, ну, більше ніж штик. Ось така штуковина. Зараз десь я її обіб'ю. Так. Зараз, отак от я її обіб'ю. Тик-тик-тик-тик. Так, ось. Це у нас частина від удил. Частина від удил, я так думаю. Бо більш за все схоже саме на це. От така от цікава голова відкрита, наче пащека. От, тут така от штука. Може, звісно, там якась і пащека. От. Але воно таке іржаве, що не зрозуміло взагалі. Ну, отака. Отака. Тут взагалі як карабіном було, що цікаво, до речі. Ніколи не бачив таких Частин від удил. Ну, але вже хоч щось. А такий лісочок, сніг є, але небагато його. Місцями взагалі немає і, в принципі, місцями копається дуже-дуже погано. В принципі, можна сказати, що взагалі не копається як бетон. Ось так. Все, йдемо, зариємо ямку і підемо далі. Так, ось такі великі ковані цвяхи попадаються. Ну як попадаються перший. От, але такий здоровий. Точно не совдепія. От. Старий, кований цвяшочок. Ну що ж, будемо надіятись, що якісь і кольорові сигнали будуть цікаві. А? Ось так. Тут така от цікава йде балочка. Мабуть, колись була тут вода текла. А от і туди-туди вниз, там знизу у нас стугна тече. В мене от сигнальчик. Думав, щось цікаве, але, на жаль, це просто гудзичок. Гудзичок, да. Ось. Такий, ну що ж, йдемо далі, може переїдемо зараз кудись. Бо щось поки сумно тут. Так, переїхали на друге місце. Всі збираємося, включаємося, вмикаємося і йдемо копати. Йдемо копати в лісочок. Далі, отам от за спиною були знахідки через дорогу. Було відео раніше, можете знайти, подивитись, там і трояк вилазив, от, і царі вилазили. В принципі, так були нормальні знахідки. З цієї сторони, от з цієї за спиною, пробували ми вже ходити разочок, залізли, чигирі, чигирі, але щось нічого не було. Ну, от. І ми звідти вилізли, але от вирішили спробувати ще раз. От, тому включусь, якщо щось буде. Ну, або включиться мама. Або якщо батько щось знайде, то будемо знімати. Все, копаємо далі.
Копаємо, друзі, копаємо. Але щось знахідок немає гарних. Ну, я, як завжди, знаходжу знахідку. Це ось такий ключ гаєчний. Куди б я не їхала, чи на полі, чи в лісі, а ця знахідка <laughs> завжди, завжди зі мною. Так що, друзі, ключ знайшла, буду рахувати, що це ключ від якогось сундука. <laughs> Ну, ось така моя знахідка.
Так, ну що, нарешті перша монетка, поки там у мами гаєчні ключі десь там. <laughs> Ми будемо копати монетоски. Що це в нас? Копійочка. До реформи 48-го року. Отак от. Так. Ну що, будемо ходити далі? Може, ще щось. Ха, а в мене монетка. Да. <laughs> Ну от, перша монетка є. Ну що ж, пішли далі. Радянщина, копієчка до реформи. Так, є сигнал гарний. Отакий. Скоріш за все, це щось зверху. О, під снігом не видно, але зараз будемо дивитись. Просто аж цікаво, зверху чи не зверху. Бо сигнал реально як... Ага, все зверху. Бо сигнал був як царик, але, мабуть, це шматок від ракети. Чи... Да. Ага, да. Шматок від ракети. На жаль. Але сигнальчик такий трішки дав надії, <laughs> що буде велика гарна монета. Ладно. Ходимо далі. Так, у мами сигнал.
Угу.
Якась монетоса торчить.
Да, золота.
От, якась золота. Давайте розпакуємо, подивимось, що за монетоска.
Я вже чувствую, що це буде така монетоска.
О! І слід, і все. Ну. Що там? Советик? А ну, дивись.
Ой. <laughs> Советик.
Советик такий, що ж тікає?
Да, не знаю.
Куди впав? Ха! Шукай другий раз.
О, десь он лежить. А тут що, не монетка?
Ну, це монетка.
Ні, не монетка.
Це монетка.
А тут що, яка? Ага, ходячка.
Отака монетка, ходячка. У мене як не гаєчні ключі, то ходячки.
Ходячка. Ходячка. 25, 25. Ну що ж, ну.
Золото, золото, золото.
Як там, шукайте далі. <laughs>
Шукаємо далі.
Все, шукаємо далі.
Дід хабар не дає знахідок сьогодні мені.
Так, отакий лупив, правда, лопатою. Отакий от ножака був. Але був. Ну, розкладний, о. Ну, був. Уже нема. <laughs> Короче, викопав я ручку від ножа. От. Від, мабуть, <laughs> розкладного. От. Перед цим викопав гільзу по первусі. І поруч кулю. Але щось знахідок. Не альо. Не альо. Зараз будемо трішки в іншу сторону рухатись, може там щось буде. Блін. Ну що ж, пішли далі. Так, ідем. Ідем, ідем. Так. Ідем, ідем, ідем. Фух. Зараз, зараз, зараз. О, обходимо.
О, диви.
Що там де?
Ось.
Ага, я бачу, і на камеру видно. Фух. Що за монетоска?
Диви яка.
О! Деньга. Чи полушка, чи деньга.
А я таку ще не находила.
Ага, полушечка, не три сильно.
Диви, диви.
Полушка, не три, кажу.
І гарненький сохранчик.
Сохранчик, да. До речі, ось так тільки.
Ну,
Оп. О. О, полушка. Деньги тут вилазили. А тепер полушечка вилізла ще.
диви, яка гарненька з цієї сторони, диви, як гарно видно.
Гарненька, да. Орлик.
Угу.
Все є. Шкода, що не срібна, але
Ой, ну хоч так добре.
може ще вилізе. <laughs> А ну, пару слів на камеру.
Та <laughs>
Та оп, розтерялась.
це треба привести в порядочок.
Та все вже.
Отака монеточка.
Розкажіть про ваші відчуття.
Да відчуття які, знахідок немає.
<laughs>
Ну, це ж перша монеточка.
Ну, добре. Будемо ходити, будемо шукати. У батька теж щось нічого.
Він же впереді.
От. От, будемо шукати, будемо ходити.
Олег, у мене тут монеточка. Да?
О, пішли далі. Що, друзі, ось така ямка, я там ще рукою рився. Глибоченька. Десь більше, мабуть, штика. Ну, зараз подивимося, чи штик десь, ну, трішки більше штика. От. І Неочікувано, але приємно, керівський ножичок. От. Тепер треба уважно і детально слухати і ходити. Отак от. КРК. Але ж, ну, як завжди буде детально, уважно, але крім ножа нічого не вилізе. <laughs> От. Але. Ну що ж, трішки азарту додається. Ходимо далі. Отака чесалка. І уявіть, просто тупо на металевій трубці. От. Алюмінієва вон прибита якось, прикріплена. І на металевій трубі. Вона так важка така. Може, звісно, вичухували когось, а не себе. <laughs> Таку носити з собою, це, звісно, круто. Що, друзі, завершився коп. Коротенький. По знахідкам так собі. Це, до речі, не удилат, тільки що роздивився, це якийсь такий карабін великий. От ножичок. Дві гільзи, копіюшка. От. І герой дня, полушка 1734 року. Все. На жаль, було тут багато знахідок, але тепер немає знахідок, тому будемо шукати інші місця наступного разу. Вже є на увазі одне місце таке, придивились. От, треба буде поїхати розвідати. Ну що ж, гарного всім дня. Не забувайте підписуватись, ставити лайк і можете залишити коментар. До нових зустрічей!